Вправа 580. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо деякий вираз у квадраті. Запишемо вираз у дужках у такому вигляді. Тут можна записати його 5m-10 як 5, а в дужках тоді буде m, а 10 поділити на 5 це буде 2. Якщо ми розкриємо дужки, отримаємо 5m-10. І все це потрібно піднести до квадрату. За правилом, як підносити добуток до степеня, ми це можемо записати як 5 у квадраті, що множиться на m-2 також до квадрату. Це дорівнює 5 до квадрату це 25, а у дужках тоді в нас залишиться m-2 до квадрату. Є? Переходимо до другого завдання 18а плюс 27b у квадраті. 18 і 27 найбільше спільний дільник у нас 9. То ми тоді запишемо цей вираз так, що це дорівнює в дужках. 18а ми запишемо як 9, що множиться на 2а, плюс 27 ми запишемо як 9, що множиться 27b, як 9, що множиться на 3b. Все це до квадрату, це дорівнює. У дужках ми можемо винести 9 за дужки, то в нас вийде 9, а у дужках тоді залишиться 2а плюс 3b. І все це до квадрату. За правилом піднесення добутку до степеня, ми це пишемо, що це у нас буде 9 до квадрату, що множиться, я перенесу, на 2а плюс 3b до квадрату. Це дорівнює. 9 до квадрату це 81, 9 на 9. Ну і пишемо тоді в дужках 2а плюс 3b до квадрату. Є? Записуємо відповідь. Отже, винесіть за дужки спільний множник. В першому завданні це буде 25 m-2 до квадрату. В другому завданні 81 2а плюс 3b до квадрату. Є?